Є одна фраза, яка блокує ваш потенціал. І на перший погляд вона звучить абсолютно безневинно. І саме тому ви не помічаєте, як вона руйнує ваші шанси на успіх. Через неї ви втрачаєте можливості, не отримуєте гідних пропозицій, зупиняєтесь в кар'єрному зростанні і ніби самі підсвідомо обмежуєте себе у розвитку. І ця фраза звучить так: «Я не такий. Не такий амбітний, не такий гарний, не такий сильний, не такий комунікабельний, як вони». І ви знецінюєте свій унікальний досвід, порівнюючи його з чиїмось зовнішнім успіхом. І ця установка ніби знімає з вас відповідальність. Якщо я не такий, то і не треба мені намагатись. Але правда полягає в тому, що ви можете стати будь-якими, як тільки дозволите собі вийти за межі цього ярлика. Погляньте на дітей. Вони ще нічого не бояться, доки ми, дорослі, не заразимо їх своїми травмами і своїми страхами.